У бабусі у великому місті дві внучки Міна і Тіна. На літні канікули вони приїхали до бабусі на гостину. Радіє бабуся внучкам, першокласниці Ніні і шестикласниці Тіні.
Пригощайтеся черешнями, свіжим медом і вареничками.
Бабусю, звари нам борщику. Мама розповідала, що ти готуєш дуже смачний борщ.
Стала варити бабуся борщ. Ох, і смачний же борщ! Із свіжими помідорками, і з капусточкою, і з сметанкою. Але одна біда стала. Стала бабуся забувати, що вона робила. Поставила на стіл бабуся дві миски і запрошує дівчаток до столу.
Дівчатка, ходіть до столу. Їжте, дівчатка, борщик, а чи солила я борщ? Стара стала, ось сіль сільниці солі за смаком.
Дівчатка взяли по ложці борщу, спробували. Ох, і солоний же борщ. Але вони подивились одна на одну, посміхнулися непомітно і стали їсти борщик. Ложка за ложкою. Так і з'їли дівчатка борщик і попросили в бабусі ще.
Бабусю, налий нам борщ. Такий смачний.
Так, їжте, дівчатка.
Солила я борщ.
Ми навіть не помітили.
Значить, солила, а завтра соліть ви, бо боюсь, що забуду посолити.
Добре, бабусю, солити будемо ми.